Друзі, всім привіт! У нас сьогодні неділя. Ми сьогодні майже не спали. Ми живемо близько від Кременчука. Сьогодні Кременчук зазнав наймасштабнішого обстрілу з часу війни. І шахедів багато було, і ракети. Ми це все чули, тому що якщо воно летить туди на місто, воно все летить через нас. Ці всі хвилі вибухові від ракет, шахеди. Ну, важко сьогодні було. Це така, звісно, не перша ніч, але сьогодні прям щось дуже напряжно. Ми зараз хочемо перевірити, де наша Бібі і де наш Вайтік, як у них справи. Вайтічек, привіт!
Мама, один, два.
Ти вважаєш котиків? Один, два котика, да?
Мама, да.
Спрятався? А, Вайтік! <laughs> Бібусь.
Один.
Ну тут же ж кліщі, ну чого ви тут сидите?
Да.
Надо буде малого обробити, бо це не діло. Ой, який же пузятічок у нас.
Мама.
Гарнюнька наш Вайтік. Да? Дитиночка. Ти наш маленький такий. <laughs> Ох, ці котятки. Як діти. Да, Єгорка? Тобі нравиться маленький котик? Угу. Класний він, да? А хищник прям такий, ричить він.
Ма.
Угу. І дорослих котів навіть ганяє. Да? Туди побіг він? І рижика ганяє наш Вайтик. Уже шипить на нього. Та ти що? Так, щось я на, на лапки у нього бачу. Щас треба подивитися. Іди сюди, дитинка. Хто тут у нас? Продовження котячої банди. <laughs> Рижик. І хто у нас? І Тумба. Рижик і Тумба, да, Єгорка?
Да.
Угу. Тумба приходить покушать тільки. Потім вона уходить до своїх котяток.
Будемо брати машинку? Зараз ми відкриємо сарайчик і візьмемо машинку покататися. Я прибрала недавно тут у нас в сарайчику, бо тут опять все було накидано. Трошки поскладували. Там вон іграшки положили, щоб діти могли брати. А це велик. Це ще Богдана велик. Прикрутили до нього такі колесики манюсінькі, щоб Єгор... Ну, йому ж хочеться, він як Богдан сідає на велосипед, там у нього другий зелений є більше. У нього там і самокат є, і машинка, на якій катається, тому поки хватить йому. Цей день настав. Нарешті нам будуть проводити інтернет. Це жесть. Дошла цивілізація й до нас. Протягнули оптоволокно і будуть проводити. Це село, мабуть, зроду не бачило такого щастя. <laughs> Он наша котяча команда. Чорний Бібі, да?
Один.
Бібі постійно кошеня уносить, потім на вечір приносить. Ну, то, що вона його уносить, він вже здоровенький, сам бігає, воно то мурликає, а він потім за нею йде. Так. Ще хочу показати вам, дивіться, які у нашого сусіда троянди шикарні. Машина? Угу. Клас, я теж собі такі хочу. Бібі провіряє. <laughs> Хто приїхав? Бібі. Кс-кс-кс. Бібі. Ох і дівчуля. Що, сідаєш? О, а що у тебе там? Пілка?
Да.
А ще що є?
Да.
У нас сьогодні холодно. Ми сьогодні оділися.
Да.
Фонарик?
Да.
Клас. Тут мені вже жарко, вітер дуже холодний. Що це таке, Єгорчик?
Да.
<laughs> Ігрушечка? А вночі у нас було вікно відкрите. Ми замерзли капець. Вон, бачите, якісь тучі сьогодні. Коти в своєму репертуарі. У них розборки круглосуточні.
Має. Має.
Бібі, ні, вони за нами не підуть. Ми, до речі, також не будемо відходити далеко, тому що, може, там скажуть, треба документи ще підписувати на підключення. <laughs> Ти упав. <laughs> Ідіть сюди. Кс-кс-кс. Ну, понятно. До речі, Рижик може бути сином Бібі. Е, Нам сусіди розповідали, що в минулому році е, Рижик був манесенький, ну, кошенятко він був. І у Бібі і Корі, це та кішка, яка зникла, у них родилося шість котят. І оце Рижик був. Або від, або від Бібі, або від Корі. От. І е, сусіди всіх котят забрали і повезли в Кременчук, ну, щоб роздати своїм друзям, знайомим. І Рижика не змогли зловити. <laughs> Ми їхали, вони почали нас переслідувати. <laughs> А Єгор почав бекати, і вони почали за нами бігти. <laughs> Пішли ми погуляти трошечки. От бачите, яке у нас тут все. Дика природа. Там куропатки ще буває бігають. <laughs> Зайчиків ми тут бачили. А не тут, трошки далі там. Все, барахи, рівидерчі. Хотіла сказати, що ура, нарешті появився мобільний зв'язок. Та ні. <laughs> Я не знаю, у нас якесь таке місце. От у сусідів є мобільний зв'язок, в нас нема. У мене постійно, ото, знаєте, ожидання сіті написано. Нема нічого. А, я ще хочу для вас зняти відео. А, таке, як, знаєте, також розмовне. Плюси-мінуси життя в селі. А, чому ми переїхали в село? Ну, щось в такому дусі. Розповім все вам. А, що мене влаштовує, що не влаштовує, що б я хотіла змінити. Так що вже зовсім скоро буде такий вложик. Богдан і з бабушкою, дідушкою поїхали в магазин, а, і взяв Богдан зонтик. То що погода ж непредсказуема. І Єгор, і мені зонтик, і мені. <laughs> Це зонтику, це ще коли Богдан був маленький. Покажи зонтик, бачу, які там вушка.
Цей зонтик був хіт. Ми з ним ходили на вулицю, на нас всі увагу звертали. Покажи зонтик повністю.
Да.
О, вуха там он такі класні, да? <laughs>
Мама, ма, шик.
Чік.
Да. Диди.
Пішов дощик у нас. Ну, невеликий, може він щас стихне. А. Папуля нашого Вайтика і Бібі. Опять у них шури-мури. Він завжди приходить і кушає тут. У нас дощ находить. Він так потрошечку покапує, ну. Там таке он, блін. Там таке он. Бачите, хмари які. А в нас після дощу виросли дощовики.
Три.
Ми спочатку думали, що це шампіньйони, але ні.
Три.
Дощовики, вони такі тверденькі. А ще я зараз вам покажу нашого сусіда, які гриби ростуть. Вон, дивіться.
Ада.
<laughs> Привіт!
Мама,
Ти викопав?
мама, три, три.
Ти не всі викопав, да? А пахнуть як вони. Вони такі тугенькі. О! Взагалі у нас ще на ділянці також багато грибів росте. Там е, у нас там біля входу є. Там, де то у нас берези, там багато такого. У нас зараз буде посадка кабачків.
Мами.
Он наша Бібі. Так, он наш Єгорка малює. Це нова грядочка під посадочку. А де Вайтик, Єгорка? Ну, Вайтик, он, бачите, он він, отам. Зараз вилізе з-під забора. Он там, зараз я приближу. Он він. Там білесенький ховається. Он там можна його, ну то на камері не, не видно, там такі біленькі лапки виглядають. <laughs> Ото вони тепер там живуть у нас. Це ти так котика зовеш, да?
Да.
Він до тебе так ніколи не прийде, Єгор. <laughs> Так.
Маши, маши.
Що у нас тут є? Знов таки, все саме різне. Від дешевого до дорогого. Бачок цукіні.
Ма, ма, на, на.
Іскандер ранньостиглий.
Ма.
Золотий дракон. Врожайний. Ну, повіримо. <laughs> Щоб у нас був добрий врожай.
Ми, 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 ми.
Оце такий в нас набір насіння.
А, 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 Мата.
Ти любиш кабачки кушати?
Маші.
Садить? Зараз будемо. Все, зараз будемо починати садити. На цьому місці раніше ніколи нічого не росло. Ми перекопали ґрунт, прибрали бур'яни і вирівняли поверхню, зробили такі неглибокі луночки. І обов'язково ще в луночки додавали перегній, тому що земля у нас тут не дуже. Садили ми по кілька насінин в одну лунку, тому що я не знала взагалі, проросте воно чи ні. І що ще цікаво, посадили кабачки трохи ближче один до одного, ніж зазвичай, як радять садити, тому що я не була впевнена, які зійдуть. Це насіння я брала в перший раз. І я так собі подумала, що потім, якщо все проросте, то ми їх пересадимо або будемо проріджувати. Так, я знаю, що кабачки вони не дуже люблять пересадку, ну ми вирішили, що будемо дивитися по ситуації. Бо якщо ви посадили кабачки занадто щільно, вони можуть погано провітрюватися і хворіти, особливо в дощову погоду може застоюватися волога. Ось, а нам ці хвороби не до чого, тому обов'язково буду слідкувати і дивитися, як воно росте. Ще хочу з вами поділитися історією про те, як ми вперше купили тушку молодого барана на м'ясо. Це був такий собі експеримент, спробувати щось нове, домашнє, не з магазину, а таке, знаєте, справжнє і натуральне. Купили у нас в селі, обійшлося це м'ясо нам в тисячу гривень, вага була шість з половиною кілограмів. Ми його вимочили, замаринували і почали готувати на мангалі. Коли м'ясо було готове, то я була <laughs> шокована, я не привикла до такого смаку.
Знаєте, якийсь такий солодкуватий, специфічний, трохи жирний і взагалі не зовсім не схожий на ту шкурку або телятину. І скажу вам, що я зовсім не зрозуміла цього м'яса. Загалом висновок такий: добре, що ми спробували, а то б сиділи, думали, гадали. А поки що в списку улюбленого м'яса баран явно не з'явився. Краще на ці гроші купити звичайної курки або телятини і не мучитися з цими розділками, замочуванням і тому подібне. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам цікаво спостерігати за нашим переїздом з міста в село, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть в коментарях ваші поради, бо ми тільки вчимося, тому до зустрічі у наступних відео. Бережіть себе.